Taras Zahorodniy, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! І пропоную якраз обговорити останні заяви президента Зеленського і міністра Резнікова.
Доброго дня, героям слава!
Отож, про цікаві речі пише видання The Washington Post. Я хочу почати безпосередньо з тих прямих цитат, які наводяться. От, зокрема, каже наш міністр оборони, що на Заході і можуть бути певним чином завищені очікування від українського контрнаступу, як це прийнято на Заході називати. Ну і з одного боку, чесно кажучи, розумію, про що говорить пан Резніков, бо ж пам'ятаємо навіть наші очікування, як вони завищилися після Харківської операції, коли от, ну, вона була просто блискавичною та і неочікуваною вона була для нас усіх. І після цього уже якось і Херсон дуже довго звільняли, ну, був такий фльор певний, відчувався. І потім, а чого ж ми не наступаємо? А з'ясувалося, що мобілізація російська, вона все-таки уповільнила український наступ, який міг там продовжуватися восени і, наприклад, взимку. Ну і при цьому залишаємо простір для того, що от такими заявами, нібито збиваючими спесь, можливо, десь трошки песимістичними, наше керівництво певним чином і вводить в оману нашого ворога, бо зараз інформаційно-психологічний такий вплив напередодні наступу також важливий. Ну і при цьому бачимо, що західні наші партнери-союзники, ну, якось так, наче завмерли в очікуванні. А атакамсів не дають, і мови про це не йде, авіацію не дають, якихось супер-мега нової номенклатури озброєння від січня, тобто вже майже 5 місяців нам не озвучують. Так чи інакше, от як би ви оцінили, можливо, за вашими відчуттями, які зараз настрої на Заході напередодні українського наступу і яка, ну, їхня логіка подальших дій?
Дивіться, сумніви щодо того, чи зможе Україна перемагати Росію, вони були розвіяні якраз Харківською операцією. Тому що Росія якраз проводила таку контркампанію на Заході, яка полягала в наступному. Ну добре, ви допомагаєте українцям, але все рівно ми будемо в клінчі, давайте домовлятися. Це перше. Але після Харківської операції вже на Заході повірили в те, що Україна може перемагати, відповідно, і було збільшена кількість допомоги. А після Херсону, я думаю, що навіть частина вже російського суспільства, і точніше еліти, зрозуміло, що війна програна, немає ніяких шансів. Але вони по інерції все рівно будуть воювати, особливо поки буде при владі Путін.
Українське суспільство повинно теж розуміти, що ці емоційні гойдалки, в якому ми теж перебуваємо, ми не повинні в цьому бути, так, тому що ми, це, знаєте, є такий історія з полковником Стокдейлом, який був довгий час у полоні в В'єтнамі, який якраз розповів, його запитують, так а хто от більше гинув в полоні, а хто швидше розчаровувався, хто не зміг витримувати. А він сказав, що гинули якраз ті, хто мали надмірне очікування, що нас звільнять там до Різдва, нас звільнять до такої Пасхи, до такої дати і так далі. Тобто ми повинні налаштовуватись на марафон. Марафон, який нічого не очікувати, а жити по якраз найгіршому сценарію, який дозволяє в тому числі підготуватися нашій армії. І тому що ми повинні розуміти, що контрнаступи і так далі, теж великі теж втрати на наших бійців. Ми про це теж не повинні забувати, що росіяни ну не такі ідіоти, як часто ми собі можемо уявити. Вони вчаться, вони змінюють структуру бою, так, вони реагують на деякі речі, тому їх теж не слід недооцінювати. Тому, звичайно, що у цьому випадку ми покладатися повинні тільки на наше командування, яке планує операції, так, нікого не підганяти і, не знаєте, теж не говорити, особливо у нас це полюбляють підганяти наших воїнів, ті, хто навіть, знаєте, не допомагає, навіть наша армія полюбляє Фейсбуках більше писати.
Угу.
Це іде важка робота, іде важка підготовча робота щодо знайдення тих місць в обороні противника. Ведеться в тому числі інформаційна кампанія, так. Стосовно зброї, ми повинні, знов-таки, я всіх завжди говорю, що ми повинні і вся нація повинна вимагати, в тому числі від уряду, від Укроборонпрому, переведення економіки на військові рейки. Бо зброю, яка дозволить бити по території Російської Федерації, нам ніколи не дадуть. Ще раз наголошую, тому що це політика Сполучених Штатів по всьому світу. Вони чітко дають зрозуміти, що якщо хочете бити по території Російської Федерації, робіть самі зброю, ракети, безпілотники, все, що з цим пов'язане. Все інше вони давати не будуть. Це щоб всі чітко зрозуміли, що без масового виробництва власної зброї, щоб ми, знаєте, не чекали там, дадуть, не дадуть, а раптом не дадуть з різних причин, а раптом війна завтра з Китаєм, так? Тому ми повинні все ж таки розуміти, що багато чого в тому числі залежить від української економіки, як керує уряд в першу чергу, в питанні переведення економіки на військові рейки. Тільки це дозволить, в тому числі, більш впевнено Україні почуватися, не, знаєте, не чекати, поки там дадуть, не дадуть, така все, як ми зараз обговорюємо. Тут повинне бути масове виробництво зброї, яке дозволить знищувати ворога на його території. Так, ми вже бачимо, що якісь результати існують. Ми бачимо, що бавовна вже відбувається в Севастополі, в Краснодарському краї та в інших. Ми бачимо диверсійну роботу СБУ на території інших держав, так, тобто, ну, і на території Білорусі, як це визнає Пентагон, в тому числі в своїх викидах, які були нещодавно в Мачулищах, пам'ятаєте, аеродром. Ми бачимо, що масово починають вибухати автомобілі у деяких діячів. Як пан Малюк прокоментував виробничу травму на виробництві, я б сказав, з майже смертельним випадком у Захара Прилєпіна. Ніхто не підтверджує та не спростовує, що це відбувається. А чому? Тому що кожен пропагандист, кожен військовий, який перетнув територію України, кожен пілот, який дає, в тому числі накази бомбардувати мирні міста, є законною ціллю української спецслужби. Тому ми повинні, знов-таки, чого повертаючись до настроїв і так далі, ми повинні, що на Захід достатньо цинічно побудований. Вони теж будуть запитувати, а що ви робите для того, щоб самим виробляти зброю і атакувати противника. Це питання теж існують. От республіканці, крайня права частина республіканців, які виступають проти допомоги Україні, у них теж є такий підтекст. А що ви робите? Що ви робите для виробництва власної зброї? От ми надаємо велику кількість ресурсу, а що ви конкретно робите? І якщо вони бачать, що нічого не відбувається, то це працює проти України, тому що це дозволяє там трампістам та іншим теж проводити кампанію, що нам війна це не потрібна, це не йде напад на територію Сполучених Штатів Америки, українці самі нічого не хочуть робити. Ось, і це, на жаль, працює саме проти нас. І тому ми повинні розуміти, що концентрація ресурсу економічного повинна бути, так, масове виробництво зброї. Не, знаєте, навіть, ну, за різними оцінками, я очитав серйозних військових аналітиків, нам потрібно від 5 до 10 тисяч безпілотників на місяць, так, для того, щоб отримувати відповідну перевагу над ворогом, щоб у нього були постійні тривоги його тилу, щоб постійно знищувалася його інфраструктура на території Російської Федерації. А це можна зробити тільки зброєю українського виробництва, тому що Захід готовий давати зброю тільки оборонного значення і для роботи на території України, в тому числі в Криму. Ми чітко повинні це запам'ятати і знову-таки не вимагати від армії див, так. Ми повинні підтримувати армію і налаштовуватись на марафон. Марафон, який дозволяє системно винищувати ворога, а не чекати, що воно буде так, там до літа чи наприкінці цього, там, наприклад, там до осені чи так далі. Тому що це дуже важка, копітка робота. Ворог дуже сильний.
Ви знаєте, ви згадали от Прилєпіна, якось я зачепився за це і теж не можу не прокоментувати. От посилалися на Малюка, який каже там про випадки на виробництві. А в мене з'явилася інша думка. Він же заїжджав, виходить, в цей от Нижній Новгород, нібито по дорозі до Москви, зробив крюк 900 кілометрів, щоб заїхати в кафе в Нижній Новгород. Так, мабуть, це просто неякісна їжа була. Він сів в машину і сам влаштував бавовну. Бо там же ми бачили...
В тому числі ніхто не буде спростовувати, не підтверджувати. Ми повинні створити теж істерію страху у тилу ворога, щоб вони, знаєте, самі, знаєте, знаходили шпигунів скрізь, так? Звичайно, що потрібна робота диверсійна, яка буде підтверджувати те, як там з тим Владленом Татарським, да, теж колаборантом, щоб вони боялися навіть у себе в містах, боялися один одного, щоб скрізь вони бачили шпигунів, тому що це матиме такий ефект, знаєте, такого акселератора і маховика. Чим більше буде таких вдалих акцій на території Росії, тим більше вони будуть боятися, тим більше у них буде страх та паніка. От що повинна над цим працювати. В принципі, працює наша спецслужба і правильно робить. І знову-таки попередження всіх. Всіх дістануть, всіх дістануть. І не сподівайтеся навіть, що ми розуміємо, що в Гаазі не всі опиняться, але ви, вибачте, будь ласка, ви будете все рівно покарані, ви про це не повинні забувати.
Однозначно. Пане Тарасе, і от повертаючись до теми західної допомоги, так званої. Так званої чому? Тому що не хочу применшувати цю допомогу, але просто нагадую, що Білл Клінтон свого часу визнав свою, ну от як він каже, відчуває себе винним у тому, що змусив Україну підписати Будапештський меморандум і відмовитися від ядерної зброї. Бо якби не відмовились тоді, якби не я, каже Клінтон, то і не було б цієї війни. Ну і от на атакамсах, ну ви фактично поставили хрест. Сказали, що їх не буде, бо не хочуть американці, щоб ми били по території Росії їхньою зброєю. Але ж, наприклад, авіація – це теж зброя, якою можна дуже так даже навіть легко досягати території Росії. Як ви вважаєте, що і невже і на F-16 треба ставити хрест?
Ну, дивіться, я не думаю, що атакамсів можуть не дати. Там просто буде чітке обмеження узгодження цілей.
Угу.
Тобто тільки територія України, тобто йдеться про Крим. Те, що стосується офіційно визнаної території Російської Федерації, скоріш за все, ні. Так, ми чітко повинні розуміти. Тому це не означає, що атакамсів нам не дадуть. Те саме стосується літаків. Тут теж складне питання, наскільки, ну от, наприклад, ворог використовує літаки з керуючими цими баражируючими цими бомбами.
Угу. Угу.
Він не заходить в простір України. Якщо ракета, тобто тут вже політика повинна бути. Якщо на F-16, наприклад, не американського F-16, а ракета, наприклад, буде українська, припустимо, тут можуть бути вже різні варіанти. Тому що, наприклад, якщо подивитися стосунки американців, наприклад, з тим самим Ізраїлем, ракети, тобто платформи, самі літаки та вони дають. А от що стосується зброї нападу, так, які там далекобійні, це ізраїльтяни роблять самі. От тут питання, а якщо літак буде американський, а ракета, наприклад, буде українська, а тут можуть вже такий простір для різних маневрів. Тому тут ще не виключення, що може в такому форматі надавати.
Так, тут прояснили. Ну і наостанок я от хочу все-таки ще раз заакцентуватися на цікавій речі, яка мене підштовхує до цих от спогадів про Білла Клінтона і його публічних заяв. Це те, що пише The Washington Post. Ну, я процитую. Підготовка до наступу, деталі якого залишаються в таємниці, поставила перед українськими посадовцями складне питання. Чи вистачить цього для того, щоб справити враження на Захід? Який результат буде достатнім, щоб справити враження на Захід, особливо на Вашингтон? Ну, це просто, я не знаю, <laughs> як ми в цирку, чи ми на арені гладіаторів, де ми?
Ні, це світ. Ви повинні розуміти, українці зіштовхнулися з реальним світом. Захід достатньо жорсткий, цинічний, так, і сильним допомагають, це правда. І ми повинні розуміти, але так, дається ресурс, ми хочемо отримати результат. Це чітка робота, це не цирк, це життя. Тому що, знаєте, у нас достатньо таке було я б сказав, уявлення про зовнішній світ і про Захід, як, знаєте, в світі рожевих коней. Ні, я от читав спогади і Бен-Гуріона, і Шимона Переса, і Голди Меїр стосовно Ізраїля. Один-один. Один в один така сама ситуація. Ізраїлю, наприклад, американці 20 років взагалі не допомагали. Вони не давали літаків, не давали нічого для того, щоб Ізраїль міг захистити. Ембарго навіть існувало на постачання зброї до Ізраїлю. Але Ізраїль довів, він будував різні способи, наприклад, контрабанди тих самих літаків з Америки. От у спогадах Шимона Переса він описує, як вони робили з Каліфорнії, переганяли як літаки, вони там обрізали літаки, їм крила обрізали в Америці і викидали на звалище. Ну, вони створили кінокомпанію, яка скуповувала ці літаки з таким підтвердженням, що ці літаки нам потрібні для зйомок фільмів. Потім переганяли їх до Ізраїлю, там же їх доводили до ума, будували їх, прикріплювали крила і так далі. І Ізраїль, наприклад, з французами активно теж працював, коли французам цікаво було підтримувати Ізраїль, тому що Єгипет підтримував Алжир, коли він був частиною Франції, коли вони там не змогли його втримати. А коли вже відпав Алжир, ну і французи вже сказали, ну ми теж не будемо нічого постачати. Світ такий, вибачте, будь ласка, і Захід такий завжди він був, тому що тільки у американців, знаєте, є ще от цінності, які вони просувають, так, вони ще на цьому тримаються. А Європа абсолютно цинічна, холодна і чітко слідує своїм інтересам. Ми на це повинні завжди зважати. А ми повинні розуміти, що те, що говорить, до речі, Клінтон, це дуже добре. Це означає, що все ж таки в американському естеблішменті є якийсь комплекс провини щодо України. Цим слід користуватися. Вимагати, ну, звичайно, скоріш за все, додаткової зброї, так, користуючись тим, що вони такі настрої є, тому що Клінтон ж, я впевнений, що він висловлює частину настроїв американського естеблішмента, вимагати більше зброї, негайний вступ НАТО після перемоги, списання боргів наших перед МВФ та іншими країнами, вимагати доступ на ринки Сполучених Штатів Америки, Європи мінімум на 5 років вільний для того, щоб ми відновили економіку, допомоги, все, що з цим пов'язано. Тому тут ми повинні це розуміти і користуватися тим моментом, який вікном можливості в американському естеблішменті. Але знову таки, якщо повертатися до питання, ну дивіться, чи надали вони достатню кількість зброї. Якщо відкрити статтю пана Залужного від 9 грудня, якщо не помиляюся, минулого року, він сказав, що нам потрібно 300 танків, нам потрібно 700 БМП, якщо не помиляюся.
Так.
Якщо дивитися, що зараз надано, то, в принципі, ці цифри, те, що вимагав, ну, Генеральний штаб навіть публічно, в принципі, надані. Стосовно зброї додаткової, звичайно, що слід вимагати більше, тому що зброї багато не буває. Більше і більше зброї для допомоги. І демонстрація підготовки, і демонстрація результатів. Тому що, вибачте, так Захід побудований. Я вам більше скажу. Якщо ми переведемо, все ж таки масово почнемо виробляти більше зброї, самі почнемо показувати, що результати без допомоги Заходу, нам одразу ж почнуть давати ще більше зброї. Ну так побудований Захід. Тому що вони повинні показати, що саме що Україна не сама змогла так багато чого зробити, і так багато чого робиться, а що саме Захід був, допомагав, так, і вони є тут найкрутішими в даному випадку. Ну так, вибачте, побудований світ, ми повинні на це зважати, кожен захищає свій інтерес. Сподіваюся, що це урок не тільки для нашого керівництва, а й для всієї нації. Ми повинні бути жорсткими, вимагати, вигризати свій інтерес, це і економіки стосується, і це стосується і політики, це стосується в тому числі військової допомоги.
Пане Тарасе, дуже насправді цікава розмова. Особливо мене здивувала ця історія про нібито зйомки фільмів в Ізраїлі із літаками. Ну, от якщо проводити паралель тут, я думаю, що в кого в кого, а в нашого керівництва із ні створенням кінокомпаній, ні зі зйомками фільмів точно не виникне. І ми і фільми знімемо <laughs> усі, які потрібно, і літаки використаємо на полі бою дуже і дуже ефективно. Пане Тарасе, я вам дякую величезне за ваш час і за цю розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.